Всім вітання. Дякую Отцю і Синові і Духові Святому за те, що постійно нагадує, що говорити, за те, що підбадьорює і дає сміливість проповідувати істину. Сьогодні буду говорити про страх, оскільки за ці останні роки в часі війни дуже багато чуємо, бачимо, скільки людей живуть в страху, деколи і нас, можливо, атакує страх. І, як ви знаєте, страх атакує, і людина аж завмирає на місці. Тобто сьогодні більшості буду ділитись своїми думками, роздумами, історіями. Тому підписуйтесь, ставте на то сердечко, натискайте. А якщо якісь будуть запитання, можете там знизу є коментар, можете запитати. Отже, страх. Що це такий за стан? Страх. Підніміть руку, кому коли-небудь було страшно? Всім, правда? Точно. Тобто всі коли-небудь відчували страх, було в різних ситуаціях, неважливо де і як, при яких обставинах ми це відчували. Взагалі запитав, що таке страх, щоб мати таке якесь для себе розуміння. Видали мені таку відповідь, що страх – це коли є якась загроза щось втратити чи відчуття якоїсь певної небезпеки. Спочатку зупинимось більше на фізичному, а підемо потім в духовне. Хоча взагалі первинне духовне, а вторинне, скажімо так, фізичне, але підемо так, оскільки в більшості люди привикли щось фізичне чути, що легше їм потрогати, і так, може, легше буде зрозуміти, можливо. Це моя така думка. Отже, знаєте, в мене є дитина, і в мене, знаєте, деколи така складається думка, що моя дитина і, мабуть, всі решта малі діти, вони є досить безстрашні. Мені здається, вона думає, що вона вміє літати, що вона вміє стрибати на 10 метрів, що закон гравітації – це для неї ні про що. Тобто вона десь в це вірить, знаєте. З однієї сторони це добре, бо вона не має страху, з другої сторони це є частково небезпечно для неї. А це є дитина. Якщо говорити про дорослих, тобто в світі взагалі є дуже багато різних страхів. Ми не будемо заглиблюватись про фобії, психологічні аспекти. Ми в загальному розуміємо, що таке страх і як він є. В більшості я буду зосереджуватись на собі. У мене страхів так само було багато, один з таких з актуальних. Я просто роздумував перед написанням проповіді, це, тобто, був мій теперішній аналіз, це не був колись, я би раніше сказав, що це неправда, що це не був страх. Я зустрічався з 7 чи 8 років, треба зараз пригадати, я не одружувався. Тобто, а знаєте чого?
Бо в мене були певні стандарти, тобто в мене був страх, що я маю одружитись, там мені треба там, відповідно, мати кількість суму коштів, де жити, то все. І воно просто так було. І це був свого роду такий страх, і воно відкладалося. Але він пропав в один момент досить швидко, коли я одружився. Чи зразу щось помінялось? Ні, але з часом все стало краще. Ну, так, в принципі, могло би було тягнутися ще й певними роками. Ну, і дуже багато страхів можна наводити, які взагалі є в людей і що вони турбують. Я почав глибше аналізувати, що таке страх, як він працює, як він нас атакує. Я зрозумів, що страх наступає в голові швидше, ніж до нас приходить реальна небезпека. До прикладу, ми йдемо в темному місці, людей нема, світла нема, темно, до нас йдуть двоє здорових, лисих, з татуюванням, прям впевнено йдуть до нас і кажуть: «Ей, ти ходи сюди». Перша думка – все, щось зараз зі мною буде. А виявляється, вони кажуть: «Ей, ти ходи сюди, ми тобі допоможемо пройти додому, може бути небезпечно». І другий, та, на тобі гроші на маршрутку, на таксі, та. А друге, що є, що перша думка, яка приходить в таких ситуаціях, вона є погана. От якраз ці два моменти. Тобто ще не відбулася якась подія, а ми вже боїмося за те, чого не сталося. Це є така небезпека. І я аналізував не тільки себе, я аналізував багато всіх, спілкувався, це є такий досить, я довго обдумав, і в більшості воно якось так є. Не знаю, з чим це пов'язано, але воно так працює. Якщо я це проаналізував, зараз ближче буду переходити на духовне, за якийсь певний час, то був той, хто аналізував людину декілька століть. Це є сатана. Він дуже добре знає людину, її поведінку, як вона сприймає, як вона реагує на певну ситуацію. І тому він просто використав цей метод, цю технологію страху, використав як свій метод. Він просто його собі прив'язав, оскільки він знає, що так людина в більшості сприймає, реагує, і він то використовує проти людини. Він вирішує використовувати це як свій метод. І коли людина починає бути під страхом, тобто найгірше, коли вона перебуває під тим страхом, як я казав, ще подія не відбулася, то дуже часто це і відбувається з нею, оскільки вона вже думає, нічого, не може думати, це її атакує. Можемо сказати, людина переживає за якусь хворобу, реально в неї щось, якась думка прийшла, вона сидить, думає, думає, і дуже часто відбуває, вона просто хворіє. Це як до прикладу, і може бути дуже там багато різних речей. Дуже часто можна чути, страх її наздогнав, тобто, теж так говорить.
Та, що говорить в Слові? Друге до Тимофія 1:7. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили любові і здорового розуму. Тобто ми тут чітко розуміємо, що страх, який цей приходить, це не від Господа. Господь не давав страх. Тобто страх, який приходить навіть і світський, ми можемо його так умовно поділити, і не світський, тобто він йде не від Бога, оскільки він впливає на нас, ну, не дуже добре. Не знаю людей нормальних, які кажуть, я хочу відчувати страх, та це добре. Ну, типу, це вже щось якесь нездорово. То з чого приходить і атакує наш страх? Страх нас буде, я думаю, завжди атакувати. Тут головне, як ми будемо справлятися з тим. Про що я говорю? До прикладу, візьмемо якась людина X, яка вирішує, це християнин, хоче розказати, поділитися свідоцтвом про Христа, про своїм другом, близький, який має, а він нічого не знає, або щось знає опосередковано, або в загальному, або в релігії живе. Неважливо. І до нього приходить думка. Після того, коли він вирішує це зробити, до нього приходить думка. Він тебе не послухає, він перестане з тобою дружити. Яка дія? Ми руйнуємо ці слова в ім'я Ісуса Христа. Чого ми так робимо? Оскільки ми посилаємось на фундамент, фундамент – це є Слово Боже. І беремо, що для нас є фундамент Слова, це є його слухали і вас будуть слухати. Тобто така послідовність подій. Наступне, хоче людина якась будь-яка поділитись, Олена, допустимо, хочемо поділитись за хворобу своєї подружки чи своєї мами, що її горло заболіло. І вона приймає таке рішення, і до неї приходить думка. В неї тебе нічого не вийде, мама хіба б насміється з того. Мама так само віруюча, в тебе нічого не вийде. Що робить Олена? Повертається в слово, і оскільки якщо слово є фундаментом, то каже, не я це роблю, а Христос це робить, бо Христос живе в мені. Ці два приклади, тобто це є, коли в моменті ми живемо, ми приймаємо рішення щось зробити, і нас атакує оця думка, це є частково страх. Страх зупиняє діяти. Страх може проявлятися в різних формах, тобто це один із видів форми, тобто зупинитись діяти. Що говориться в 1 Івана 4:18? У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх. Всі ми знаємо, що любов – це є Ісус, це є Христос. І в Христі страху немає, тобто він без страху. А досконала любов проганяє страх, де живе ця досконала любов. Сам Христос живе в нас. Тобто, якщо Христос в нас, ми маємо повну силу і владу проганяти цей страх. Тому, так як я почав говорити, що страх може і буде, може нас атакувати, але важливо, щоб ми його проганяли, оскільки, ну, не давати йому жити в нас. Я знаю, є люди, які живуть певними роками, в страху ходять, це їх пригнічує. Є страхи різні, тобто, які зв'язують, і страхи є, що приводять до смерті.
Різні речі можуть відбуватись. І основним ключем, тобто це використовує сатана. Наведу ще приклад. Вже ділився свідоцтвом, як коли було моїй донечці погано досить, та й температура висока була. І приходили так само різні думки, оскільки коли це відбувається протягом певного часу, там день-два, думки різні приходять. І це були думки страху, тобто ти маєш опору, що Ісус вже помер на хресті, що зцілення, ми проголосили зцілення, але думки приходять, а якщо нічого не вийде, а якщо це просто слова, а якщо це, ну, якщо, і воно протягом от за ці 2-3 дня таких думок приходило дуже багато, а це страх, тобто і воно зразу, страх дає далі наступний крок, страх дає сумнів. Тобто є в Марка 4 вірш, 4 розділ, 40 вірш. І звернувся він до учнів своїх. Чого ви злякались, маловіри? Це говориться, ця історія, коли на кораблі Ісус втамовував бурю. Вони злякались, хоча Ісус був от поруч, поруч з ними. Але вони чогось злякались. Тобто страх їх атакував, навіть попри те, що ця досконала любов, ось тут вона була, і вони знали вже, хто такий Христос. Тобто, якщо ми частково починаємо покладатись на себе, а не на Христа, ми втрачаємо віру, і так само страх нас атаковує. Не знаю, чи вдається так більш практично говорити та покладатись на себе, покладатись на Христа. Тобто, коли ми довіряємо Христу, ми маємо довіряти Йому не на 50, не на 60%, а на 100%. В складних моментах це є важко, але я знаю, що є той, на кого можна покладатись, це є Дух Святий, коли в моментах ми можемо до нього звертатись, і він дає оцю сміливість, бо дуже часто нам її не вистачає, що не тільки нам потрібно мати і любов, віру, а так само і сміливість, оскільки коли ми проганяємо Христа, далі нам потрібно діяти. Тобто ми прогнали ті думки, нам потрібно діяти. Оскільки ми є християни, це є воїни такі, які ми маємо діяти. Тобто ми прогнали там дух страху, який нас атакував, далі ми маємо діяти. Говорити слово, слово в істині і говорити його впевнено. А також ніколи не забувати, що ми є церква, церква жива, церква не мертва. Тобто церква – це є люди, ми маємо спілкування і подзвонити до будь-кого брата чи сестри – це є цілком нормально. Оскільки деколи важко самому справитись, а з кимось легше. В принципі, ми тоді так і зробили, подзвонили. Я не думаю, що це би якесь було обтяження, якщо, можливо, хтось думає, бо я колись так думав, та чого буду напрягати, та, в принципі, ми теж двоє, я і дружина, але деколи треба подзвонити. Я думаю, що це є нормально, я так вважаю.
Коротенько таке ще розкажу свідоцтво. Завжди стараюсь, коли проповідувати, розказувати якісь історії, свідоцтво, щоб це не було так пусті слова, щоб воно було зразу підкріплено. У мене вчора, коли я думав про проповідь, в мене була перед тим розмова з колегою по роботі, вона є HR-відділ, і вона розказувала, так якось відкрилась мені під час такої розмови, вроді робочої атмосфери, що в неї є бабуся, вона звільняється з роботи, бо вона хоче ніби як останній час провести зі своєю бабусею. Бабуся тяжко хвора, що там її виписують з лікарні, я розумію, їй лишили жити досить мало. І мав я з нею сьогодні цю розмову, і мені ще вчора прийшла думка, що я маю розказати про Христа. Неважливо, як вона відреагує, не це, я просто маю сказати. Ще що саме я мав сказати, в мене такого як конкретного розуміння не було, але ближче вже до нашої розмови, у нас була сьогодні розмова, і в неї якраз був сьогодні останній робочий день, і в нас була робоча розмова. Ну і все, і в мене, як завжди, думки, а думки – це свого роду страх. Це свято, якщо ти будеш, людини останній робочий день, в тебе робоча розмова, ти на роботі, там, типу, про бабусю розказувати, якось так. Я чую, наша розмова вже так доходить до завершення, а я вже все, я вже в останнє, що вона там говорила, я вже її практично не чув. Я думаю, як то я маю сказати? І тут якось вона так зі мною гарно прощається, я думаю, логічно, і я би мав так гарно попрощатися з нею, і я думаю, о, це якраз той момент. Вроді так я і не перебив, і вже вроді останнє, і все. Я коротко розказав, кажу, я тобі мушу сказати, я вже так дослівно вам не розкажу. Це було десь 2-3 хвилинки, кажу, я тобі розкажу, що є хтось інший, крім людей, там, крім лікарів, кажу, є Господь, ти можеш вибрати, ми можемо бабусі то розказати, кажу, але вона має захотіти почути, і далі вже з контексту вам не перекажу. Я розказав їй про Христа, вона дуже здивувалась, що мене вразило, що вона сказала. Каже, ти знаєш, так як ти говорив, я ніколи такого раніше не чула. Каже, я знаю, у вас там на Західній Україні, бо вона не звідти, каже, люди більш віруючі. Я їй трошки так намагався відмежувати релігію від віри, і ще щось я їй сказав, і в кінці вона завершила, каже, ти знаєш, та, я буду читати Новий Завіт, я колись його читала, але не розуміла. Каже, я собі почну читати, каже, а з бабусею, каже, в мене є твій контакт, якщо щось, каже, я дам знати. І ще вона там мене дещо порозпитувала, як воно правильно, позадавала питання. І в кінці мені так сподобалось, як вона каже, ти знаєш, то, напевно, Бог говорить. Хоча вона людина, яка вірить у, просто вищу матерію. Тобто, так як Зараз багато сучасних молоді, вони не атеїсти, але це далеко не християни. Тобто це вірять в якісь вищі сили. Тому до чого я веду, типу, що були два варіанти. Або десь сказати, та, типу, не на часі, якось так, може хтось інший розкаже, це ж робота, там якось некоректно, неправильно то говорити про Христа. А можна було сказати, але скажу вам, не є я все так ідеально, бо є багато ситуацій, де я давав задню і так конкретно, і не раз, я вже частково ділився, тому рішення треба приймати швидко і діяти. А щоб бути готовим, треба бути постійно. Якщо ти постійно дієш, ти є готовий. Якщо ти чим менше дієш, ти менш готовий. Ну, це, до прикладу, спортсменів. В принципі, з вірою і з дією, що хоче від тебе Господь, воно десь так плюс-плюс-мінус працює. Ну, я не знаю, в мене воно так працює, можливо, когось по-інакшому. Тому благословляю всіх нас не перебувати в страху, не давати йому стати реальним в нашому житті. Я, до речі, не сказав, що страх це є спочатку як ілюзія, і чи ставати йому справдивим, чи не ставати, вирішуємо ми. Тобто, чи ми йому протистоїмо, чи ми його впускаємо і починаємо з ним жити. А зразу його атакувати в імені Ісуса Христа. І якщо не виходить самому, то, як я казав, не боятись звертатись до церкви. Амінь.